Ви дивитесь підсумки дня на телеканалі Конкурент ТІВІ.
Підозрюваному у вбивстві Фаріон оголосили про підозру. Чоловік пограбував сімнадцятирічну волинянку. У Франції влаштували диверсії. Слава Україні! В ефірі «Підсумки дня» двадцять шостого липня. У студії працює Христина Дричик. Далі розповім детальніше. Розпочинаємо наш випуск із волинських новин, на жаль, трагічних. Луцьк плакав. двадцять шостого липня у кафедральному соборі Святої Трійці провели в останню дорогу воїна Андрія Лютого. Житель Луцької громади загинув від рук російських агресорів двадцятого квітня дві тисячі двадцять третього року під час виконання бойового завдання щодо захисту територіальної цілісності та незалежності України в районі населеного пункту Новокалинове Донецької області. Поховали героя Андрія Лютого у секторі військових поховань на міському кладовищі у селі Гаразджа. Редакція телеканалу «Конкурент ТІВІ» висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблого воїна. На Волині троє чоловіків обікрали жінку, п'ятдесятивосьмирічну жительку Зимнівської громади. Як повідомили у поліції, фігуранти під приводом купівлі металобрухту викрали у заявниці алюмінієвий бідон, посуд, болгарку, циркуляційний станок та інший господарський інвентар. Правоохоронці затримали зловмисників. Виявилося, що це двадцятидев'ятирічний житель Луцька та двоє мешканців Володимирського району віком тридцяти двох та двадцяти шести років. Слідство триває. двадцять шостого липня з ротації повернулися ще два відділення волинських саперів Де Ес Ен Ес, які працювали на Донеччині. Зазначають, що за понад півтора місяці перебування на Сході волинські сапери вилучили і знешкодили понад сто тридцять боєприпасів теперішньої війни та очистили більше тридцяти гектарів територій Донеччини. Переважно це лісові насадження та землі сільськогосподарського призначення. На Волині правоохоронці перекрили канал ввезення в Україну фальсифікованих ліків російського та білоруського виробництва. Медикаменти завозились контрабандним шляхом, транзитом через Республіку Польща. Організував канал ввезення та збуту фальсифікованих медпрепаратів сорокавосьмирічний житель Волинської області, який залучив до злочинної діяльності чотирьох спільників. Доставка ліків покупцям здійснювалася через поштові сервіси. Щомісячний грошовий обіг становив понад два мільйони гривень. Нині тривають слідчі дії.
Дістав ніж і вимагав гроші. На автостанції у Володимирі чоловік пограбував сімнадцятирічну дівчину. Володимирчанка віддала гроші, які вимагав зловмисник, і одразу ж звернулася у поліцію. Поліцейські виявили зловмисника. Ним виявився шістдесятирічний житель одного із сіл Волині. Його затримали. Досудове розслідування триває. Тепер у нас блок всеукраїнських новин. Російські нелюди продовжують обстрілювати мирні українські міста та села. У ніч на п'ятницю російські шахеди влучили в об'єкт інфраструктури та житловий гуртожиток у Ніжині Чернігівської області. Як розповів міський голова Ніжина Олександр Кодола, чотирьох людей госпіталізували до лікарні. Гуртожиток, в який було влучання, непридатний для проживання. Як повідомили в Укренерго, уночі двадцять шостого липня російські війська завдали ударів по об'єктах Укренерго у Житомирській та Чернігівській областях, у результаті чого зникало світло у низки абонентів. Ремонтні роботи тривають. Як повідомили у повітряних силах Зе Ес У, у ніч на двадцять шосте липня росіяни атакували Україну балістичною ракетою «Іскандер-М» та двадцятьма двома шахедами. двадцять ворожих дронів вдалося знищити. В день двадцять шостого липня росіяни скинули вибухівку з дрона на людей, які стояли біля магазину у Херсоні. В результаті атаки постраждали п'ятеро херсонців. Усіх потерпілих бригади екстренки доставили до медичних закладів у середньому стані тяжкості. Вони отримують необхідну меддопомогу. Затриманому у Дніпрі вісімнадцятирічному хлопцю погоджено повідомлення про підозру в умисному вбивстві мовознавиці та громадської діячки Ірини Фаріон. Про це під час брифінгу повідомив представник Офісу генпрокурора. Окрім того, з'явилася інформація, що у списку потенційних жертв підозрюваного у вбивстві Фаріон був також народний депутат від партії «Слуга народу» Максим Бужанський. Про це повідомив міністр внутрішніх справ Ігор Клименко. Я думаю, що вона була найбеззахиснішою серед усіх. Ми вам показали його пошукову табличку. Можу одне прізвище вам відкрити. Наступним у списку, кого він дивився, був Макс Бужанський. Щодо всіх інших я промовчу, зазначив Клименко. Аграрії України станом на двадцять шосте липня дві тисячі двадцять четвертого року намолотили понад двадцять два мільйони тонн нового врожаю. Про це повідомляє Міністерство аграрної політики та продовольства, передає Укрінформ. Вже зібрано понад дев'ятнадцять мільйонів тонн зернових та понад три мільйони тонн олійних. Загалом обмолочено понад п'ять тисяч вісімсот сімдесят одну тисячу гектарів. Намолочено двадцять два мільйони триста двадцять чотири тисячі тонн нового врожаю, йдеться у повідомленні. Серед лідерів на збиранні зернових аграрії Одещини обмолочено понад сімсот тридцять три тисячі гектарів, Дніпропетровщини понад шістсот тридцять тисяч гектарів та Миколаївщини понад п'ятсот тридцять шість тисяч гектарів.
Ес Бе У повідомила про підозру гауляйтеру Пасічнику, який організував на Луганщині примусову мобілізацію на війну проти України. Починаючи з дев'ятнадцятого лютого дві тисячі двадцять другого року, гауляйтер підписав декілька розпоряджень щодо так званого введення воєнного стану та мобілізації на тимчасово захопленій частині регіону. Це стало формальною підставою для того, щоб рашисти насильно призвали на війну проти України майже вісімдесят відсотків працівників місцевих підприємств. За наявними даними, понад сімдесят відсотків мобілізованих загинули на передовій у перші місяці повномасштабного вторгнення ер еф. Наразі тривають слідчі дії для притягнення Пасічника до відповідальності за новими фактами його злочинної діяльності. Збройні сили України в ніч на двадцять шосте липня завдали удару по аеродрому Саки в тимчасово окупованому Криму, який росіяни використовували для авіаударів по українській території. Про це повідомили у Генштабі зе ес у. Зазначають, що це один з оперативних аеродромів, які росіяни використовують для контролю повітряного простору, зокрема акваторії Чорного моря та завдання ударів авіаційними засобами ураження по українській території. Наразі інформація щодо наслідків удару уточнюється. Також в Генштабі зазначають, що летовище прикривали сучасні російські засоби пе пе о, які вкотре не змогли захистити важливий військовий об'єкт ер еф. І до новин світу. Ізраїль попередив Францію про можливий теракт під час проведення Олімпійських ігор у Парижі. Зокрема, міністр закордонних справ Ізраїлю Ісраель Кац відправив лист із відповідним змістом до французького візаві Стефана Сежурне. У листі Кац заявив французькому колезі про потенційну загрозу терористичних атак проти ізраїльських спортсменів і туристів з боку іранських терористичних груп та інших терористичних організацій під час Олімпіади в Парижі. Колишній президент США Барак Обама разом із дружиною підтримав Камалу Гарріс як кандидатку на вибори президента США від Демократичної партії. Про це Гарріс повідомила у соцмережах. Вона опублікувала відео телефонної розмови з подружжям Обама, які заявили, що її участь у виборах буде історичною. У листі до прихильників подружжя Обама заявило, що у Камали Гарріс є бачення, характер і сила, яких вимагає цей критичний момент. Унаслідок підпалів у Франції паралізована мережа швидкісних залізниць. Це сталося за кілька годин до початку церемонії відкриття Олімпійських ігор дві тисячі двадцять четвертого року. Про це пише Associated Press. Зазначається, що мережа залізниць постраждала внаслідок широкомасштабних і злочинних актів вандалізму. Очікується, що перебої в роботі зачеплять чверть мільйона людей і триватимуть упродовж вихідних, а можливо і довше. Прем'єр-міністр Франції Габріель Атталь заявив, що спецслужби країни вже мобілізовані для пошуку зловмисників.
Ну а якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте нуль шістдесят вісім нуль сорок п'ять десять нуль чотири або ж нуль п'ятдесят сімсот вісімдесят два сорок одинадцять. Також обов'язково телефонуйте за цими номерами, якщо у вас виникли проблеми з трансляцією телеканалу «Конкурент ТВ». Не забувайте підписуватись на наш ютуб-канал, аби не пропустити головного. Для вас у студії працювала Христина Дричик. На цьому наш випуск новин не завершується. Ще більше важливої інформації дивіться далі.